Всім привіт, друзі! З вами я, Суперкет, і сьогодні ми будемо продовжувати будувати прапори. Якщо що, я ще не встиг виложити відео, якщо ви написали коментар з якоїсь країни, то вибачте, якщо я. Якщо у вас не буде того прапора, якого ви просили. І що ми будемо будувати, з яким ми зараз будемо пропувати, побуду... будемо будувати прапор. Це буде Франції. Так, саме Франції. Франція така цікава країна, звичайно. М. Так, і зараз ми майже добудуємо Францію. І отак, і останні блоки, і все, Франція готова. М, Тепер е, в нас є вже чотири країни з Європи. І далі, що ми побудуємо, це буде Фінляндія. І, друзі, я зрозумів, що трошки він неправильний, і декілька разів його перебудував. Прапор Фінляндії, тепер він ось такий. І далі, що ми будемо будувати, це Швейцарія. Або по образливому аптека. То що в неї такий приколчик один в неї. Не знаю, хто з вас знає прапор її, але ось, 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 ось і ось. Ось. Прапор Швейцарії. А на цьому ми будемо завершувати, друзі. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І всім бувайте!